Вітаю на каналі Вікторія Халангот vintage. Трошки прогуляємося разом по київському легендарному блошиному ринку на Почайні. Беріть чайок, цукерки, гарно сідайте і роздивимося разом цікаві речі. Лайки, коментарі, хороші емоції тільки вітаються, завжди вам рада. Це така ранішня сонячна тропа на барахолку. Окрім мене тут поодинокі пішоходи. Мальва 1500 пана Олександра.
Я тоді сам голодний останусь.
Ага. Так, що ще цікаво. А це я не бачила ніколи вживу.
Це проторіївський. У мене багато їх було, з пробкою ні разу не було. Там пробка така приплюснута.
Я вживу не бачила. Ага. Специфічна, да?
Темніша, ніж обична, отак як гриб. Отак.
Ага, ясно.
Іде і шапочкою всередину.
Пригарний. З тієї сторони також малюночок там, да?
Ідентичний, один в один.
Це 1500 років Києву, мабуть, ЛКСФ?
Це Львів, дуже рідкісний.
ЛКСФ, да?
В Києві знайшов у бабушки.
А, клас. Класна знахідка.
Забрав за 200 гривень.
Клас.
Поки жінка приїхала, їй вже хтось дзвонив 1000, я кажу, 200 гривень і забігав.
<laughs> І беру. То вам повезло. Цей павич також. А це теж Васильківський чи ні?
Чесно, ну там спір іде.
Якось він.
Тобто полива один в один, в каталозі немає.
Ну да.
Це поки не попадеться щось з клеймом, і вони потім вносять.
Ага. По глазурі дуже схожий. Але,
Ну, воно ось дивіться, оце Васильків.
ну так. Типовий. Все так, все полива така.
Оце Васильків, хоч тут дно не схоже на Васильків. Ну це чисто Васильків.
Ану.
Бачите, як тут, але це Васильків.
Ага. Ага.
Це просто трохи старіший, і у них раз так.
А.
Все залежало від майстра. Один робив з поливою на дні, наприклад, а хтось зробив без.
Угу. Ну так. Бувають, що більш червоні такі зустрічаються. Глина.
Ну да, цікавий прилавочок у вас. А я вас ніколи не заставала, щоб саме торгували. Іноді бачу, що ви ходите, як я. А я про...
Я завжди, завжди продаюся.
А? Да? А я не зустрічала.
Ну, я хожу, ну я хожу до 9 і потім розкладаюся.
Своя точка, да?
По неділям в основному не розкладаюся, то що, ну, якось. Оце рішив, думаю, от чого сидіть? От сидіть.
Та я теж думаю, все. Дуже дякую вам за інформацію, дуже цікаво було. Про мальву ще подумаю. <laughs> Трохи помрію, може, наступним разом. Добре, пока. Яка естетика виробів Васильківського заводу?
Ну тут вон эти
Что это?
На телефон цепляешь, клеишь.
А что это?
Поптюбас.
Ну что это, для чего?
Чтоб телефон в руках.
Тут трохи інша барахолка, але теж її обов'язково вам показую. Товар у ящиках, можна ритися, шукати скарби, якісь побутові речі, штучки-дрючки, як я зву, посуд, який треба довести до ладу, і може, до речі, попастися щось таке давнє. Ну, якісь там деталі для технічних приладів. Ну, йдемо далі. Ось що ми бачимо тут: товари з Європи, металеві, вінтажні, гарні, латунь, мідь. Ось які з гачками, дерев'яні такі вироби. Важкуваті. Відділ платівок, кому цікаво. Чого тут тільки немає. Ось ці полички, ось бачите, я їх показувала вже раніше в мисливському стилі. О, що ми бачимо, який красень, він одиноко стоїть. Це доливний чайник Полонського заводу. Він рідко зустрічається з позолотою на носику та ручці. 2,5 тисячі контрабішки. Пригарний розкрас, доволі рідкісна річ. Це Полонський завод художньої кераміки, радянські часи. Це пригарна статуетка, випущена в оточенні помпезних таких ваз. Вінтажна Європа. Це з Європи, мабуть, пупси ці, да?
Да-да-да-да.
Такий наборчик.
Да, 1200 гривен.
А чи є? Це за одного? Що це?
Не-не, три.
За всіх?
Три, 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 да. Они продаются вместе все, 1200.
1200. Такі легенькі.
Были полторы, но сейчас немножко меньше.
1200. Угу. Бурштин.
Такі цікаві колони з бурштину, такі масивні. А верхній ряд яку ціну зорієнтуйте?
Это очень дорогие. Они в серебре.
Та я бачу. Ага.
Надо взвешивать один и умножать на 4 доллара за грамм.
А, то ви.
Получается где-то 150 долларов, 100 долларов.
Угу.
Вот такая цена.
Але гарна річ. Здоровенні такі. А це радянського періоду вони чи пізніше?
Пізніше. Это ровно.
Пізніше, так? А, це зараз ви.
Это ровно. А вот этот, вот видите, это Калининград.
Угу.
Это все старые.
А, ну да, у мене є брошка з Калінінграду.
А это ровно, это наша уже Украина.
Так, зрозуміло.
Лори, посмотри, какие красивые серьги.
Дякую.
И красивые. И накладка идет золотая здесь. Да, конечно, Лора, но я не, я отказываюсь. И там знаешь, сколько я взвесила? 63 грамма. 63. Если, ну вот в этих. 63.
6,3. А, всего?
63 грамма, да.
Так.
Скидка может быть.
Це ціна, да?
Это Калининград, да.
Да.
И если по 100. Таких продать надо еще по 100. Все их купят.
Жовте. А це є жовтенький браслетик.
Это очень дорогой. 3000, 3200.
3200.
Да.
Він дуже гарно, сонячний.
Да, это очень красиво. И это очень красивый тоже.
Це Калінінград, да?
Это Калининград. Это 2,5, это 3200.
І той, і той. Гарний прилавок, гарного дня вам. Хорошої торгівлі.
Спасибо большое и вам хорошего дня.
Дякую. Цікавий прилавочок. Ось серед косівського посуду, васильківського відпочивають два клоуни. Набір весільний, Васильківський майоліковий завод. Це не тиражна робота. А підкажіть, скільки коштує ця композиція?
Тисячі і тисячі.
Ага, ну так.
Старий Васильків.
Дуже, дуже гарно.
Це рідкісна річ.
Та я бачу, да. Я не знаю автора, але дуже гарно.
Замилувалась я васильківською майолікою. Дуже таке все, очі розбігаються. Погляньте, які поливи, які кольори. Ну і тому вирішила зайти в цю крамничку з дозволу. Тарель ЛКСФ Києву 1500 років. Прикольно. А скільки вона коштує, ця тарель?
1600.
Для ЛКСФ?
Це 82 рік.
Да, розумію. У мене Васильківський є глечик теж так. Світло не дуже видно. Багато цікавого у вас. Все, дуже дякую вам.
Нема за що.
Гарної торгівлі. Невеличка ваза Васильківська. 1500. ЛКСФ. Теж гарна вазочка. А ця скільки? 850. Дякую, гарної торгівлі вам. Ні, я товар тільки. Тарель ЛКСФ 4800. Це вже не ЛКСФ 750. І тут теж багато. Тут у вас цілі скарби. Клас. ЛКСФовські тарелі. Дуже гарні.
А ця з прялкою?
Ця та ж сама ціна, що і та.
4500. Угу. Круто. Гарної торгівлі, дякую вам.
Будь ласка, спасибо вам. Вам також.
Да. Вже трошки знайшла тут, а що?
І я.
Трохи пройдемося, розрухаємося по барахолці разом зі мною. Тут ще розкладають товари.
Она старая, это 50-е годы. Сразу послевоенная.
3500, да. О, гарно, вона мені відразу кинулась в очі.
Ну да, где-то 46-е, 47-е года.
Угу. Ще. А морячок?
Морячок 2500. ЛФЗ. ЛФЗ знаете, что такое?
ЛФЗ. Ну, звісно.
Знаете.
Гарно. Гутне скло є. Так. Добре, дякую вам. Подивилися, поспілкувалися і потихеньку закінчую вже цей сьогоднішній ролик. До побачення.